Слава Богу, братья и сестры! У людей возникает вопрос, что такое благословение? Когда священнослужитель осеняет крестообразно, то такое его действие и называется благословением. При этом священнослужитель особым образом складывает пальцы на руке, так что образуются первые две буквы слов «Иисус Христос». Это означает, что благословляет не сам священник, а через него Господь наш Иисус Христос. Благословение бывает общим. Например, на богослужении, когда мы слышим слова «мир всем» или другие, в ответ на это необходимо наклонить голову. Когда священнослужитель нас благословляет крестным знаменем, иконой или Евангелием, в ответ на это необходимо осенить себя крестным знаменем и наклонить голову. Благословение бывает частным. Для этого необходимо крестообразно руки сложить ладонями вверх, правой кверху, и после благословения поцеловать благословляющую руку. Вот это, братья и сестры, и есть само благословение. Пусть Господь обильно вас благословит о своих богатых щедрот. Аминь.
Слава Богу, дорогі браття і сестри! Наступив Воскресний день, день особливого нашого духовного життя, тому що в цей день ми з вами відвідали храми Божі. Як віруючі люди, прийшовши до храму Божого, ми поглинаємо у світ нашої віри, у світ заповідей Божих і у світ нашого сердечного переживання. В сьогоднішній день нам Господь дав можливість почути Святе Письмо. Знову і знову до нас звертається апостол і євангелист Матфій, який розповідає про страшний суд. І взагалі ця неділя, цей воскресний день і наступна неділя іменується неділею про страшний суд. Чому саме так? Тому що у Євангелії ми чітко і для себе зрозуміли ту історію і те повістування істини, що прийде Господь судити кожного із нас. І цей суд буде страшним. Господь прийде у великій Божій славі разом із цим ангельським світом, із невидимим до сьогоднішнього дня і до тої миті, коли ми не перейдемо у вічність. Буде інший вимір, буде воскресіння із мертвих. І цей суд наступить рано чи пізно. Ми не знаємо ні дня, ні миті, ні навіть ангели не знають, коли наступить цей момент, скільки він буде продовжуватись часу.
Але ці дні прийдуть у кожного окремо, але у всій величі, коли Господь прийде, ми зустрінемося разом, разом і почуємо слова Спасителя, Месії, який одного разу явився на землі у великому смиренні, у печері Віфлеємській, явився і дав можливість прийти пастушкам, волхвам, принесли йому дари. Не хватило Спасителю місця тут на землі. І Господь явився великим смиренні, смиренні, яке дало нам приклад жити і дає сьогодні істину, як потрібно нам підкоряти свою людську волю до волі Божої та до промислу Божого. І інший прихід буде – це велика Божа слава во гласі трубнім. І Господь буде казати кожному із нас те, що ми тут заслужили на землі. Буде для нас оприділяти, для наших безсмертних душ вічність, вічність із Богом, вічність у Царстві Божому. А тим, хто не жив по заповідям Божим, хто не молився, хто не просив у Бога прощення, хто не проявляв любові, для тих, звісно, буде той страшний суд. Ми знаємо, що Господь кожного із нас буде судити праведним своїм судом. Цей суд, він милосердний, тому що немає меж божественному милосердю. Господь милує нас, і в цьому є зміст нашої віри, тому що Господь прощає кожного із нас. Нам потрібно лише це розуміти. Тобто своє життя більше направляти до Бога у молитві, у пості. Давайте сьогодні кожної миті думати, як ми живемо, яка мета нашого життя, з чим ми прийдемо до Бога на той страшний суд, і що буде нас чекати після того, яка вічність. Господь каже, ви мене не обігріли, ви не дали бідному і убогому, ви мене не провідали, коли я лежав там на одрі смертному, ви не нагодували бідного і убогого. Нам потрібно вже сьогодні, дорогі браття і сестри, зупинитись, подумати, як нам прийдеться дивитись у очі Богу, нашому Визволителю і Месії, що ми принесемо в своє оправдання. Молитва сьогодні має об'єднати суспільство. Так, ми можемо себе оправдати, тому що ми бачимо, який сучасний світ, в яких переживаннях, що відбувається сьогодні у суспільстві. Суспільство строїть і будує для себе якусь людяну і тимчасову земну історію. Люди сьогодні будують земне життя, забувають про вічне, забувають про воскресіння. У людей немає страху Божого. Ми живемо у суспільстві, яке, на превеликий жаль, перебуває у великій гордині людини, яке не думає, що чекає нас. Давайте, дорогі браття і сестри, сьогодні оцінимо своє життя, поміркуємо, як нам бути і що відповідати Богові. Тому виконуємо заповіді Божі, живемо Христом, живемо вірою Господньою, відкинемо свою людську гординю і подумаємо про відповідь перед Христом. І нехай вічність для наших душ буде лише із Богом і лише у Царстві Божому. Нехай ці дні, які залишаються до Великого посту, вже допомагають нам прийти і війти у весну покаяння із очищеним, радісним станом наших душ. Ще раз, дорогі браття і сестри, із Воскресним днем!
Слава Богу! Що таке є молитва? Для чого ми молимося і кому ми молимося? З такими запитаннями часто прихожани звертаються до священника. Відповідаючи на ці запитання, ми повинні в першу чергу замислитись над тим, що є таке молитва. Молитва – це звернення, живе звернення до живого Бога. У своєму зверненні до Бога виражаємо ми свої почуття, виражаємо свою подяку, свою любов. Як говорить один із святих, що молитися ми повинні постійно. Це значить, що не лише коли нам добре чи погано, а постійно життя християнина має бути наповнене молитвою. Молитва як звернення Бога може бути домашньою, може бути спільною, загальною, а може бути церковною. Звичайно, добре, якщо людина молиться вдома, але, як ми знаємо, що цього недостатньо. Коли людина приходить до церкви і спільна молитва лунає, і все, що людина бачить навколо, нагадує їй про Бога, то така молитва, звісно, буде краще і буде краще почутою Богом, коли людина виражає свою потребу в Бозі. Господь каже, що де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Тому цінність молитви загальноцерковної є набагато вищою, ніж домашньою. Коли ми запитуємося, якою мовою чи як нам правильно молитися до Бога, ми повинні усвідомлювати, що Бог чує любе звернення, з яким ми звертаємося до Нього. Звичайно, у церкві ми молимося церковнослов'янською мовою, адже ця мова більш глибинніше передає зміст богослужіння. А вдома, чи в транспорті, чи Коли в нас є вільна хвилинка, ми можемо звертатися до Бога звичайними своїми словами. Ми знаємо, що тривалість молитви, вона не залежить на її якість. Ми знаємо також про те, що розбійник на хресті сказав лише одну фразу «Пом'яни мене, Господи, коли ти прийдеш до царства Твого», але ця молитва коротенька, вона врятувала його душу. І знаємо також і про молитву фарисея, який перераховував свої добродітелі, який хвалився своїм виконанням заповідей, але разом з тим ця молитва була меншою, ніж молитва митаря. А молитва митаря була короткою, і звернення було таке: «Боже, милостивий, буди до мене грішного». І ця коротенька молитва, як ми знаємо, була більш ціннішою в очах Божих, ніж молитва фарисея. Тож, дорогі браті і сестри, пам'ятаючи про це, коли будемо молитися, будемо відчувати, що ми звертаємося і стоїмо перед всевидячим Богом, який не лише бачить те, що ми робимо, але також і відчуває і пориви нашого серця.